Програма «Щоденне вивчення теологічного біблійного вірша» з міста Ванкувер, штат Вашингтон, Сполучених Штатів Америки. Шановні діти Божі, вітаємо вас! Пастор Нгуєн Мінь Енгуїт відповідає за цю програму. Бажаємо благословенного дня двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, сповненого благодаті та миру. Перш ніж почати щоденне вивчення одного вірша з Біблії, я хочу визначити, що таке вивчення Біблії в контексті теології Євангелії. Це вивчення Трійці Божої, або, іншими словами, вивчення Бога Отця, Бога Сина та Святого Духа. Що таке вивчення Біблії з теології Євангелії? Це вивчення атрибутів Трійці Божої, або, іншими словами, вивчення атрибутів Бога Отця, Бога Сина та Святого Духа. Будь ласка, зверніть увагу, ось основна структура програми. Вона складається з чотирьох елементів: один. Тлумачення тексту. два. Виявлення атрибутів Божих. три. Застосування до життя. чотири. Заклик до відповіді. Тепер давайте почнемо новий день з Божого Слова. Біблійний вірш з Євангелії від Івана три шістнадцять, «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». Тема – Євангелія любові. Євангелія від Івана три шістнадцять – один з найвідоміших віршів Біблії, що відомий як Євангелія любові. Цей вірш не лише виражає безумовну любов Божу до людства, але й показує його велику спасительну місію через Ісуса Христа. Бо так Бог полюбив світ – це чітке твердження про безумовну любов Божу до всього людства. Це не означає, що Бог любить лише певну групу людей, а значить, що Він любить всіх людей на світі, незалежно від раси, національності чи обставин. Божа любов вища за людську недосконалість і не обмежена невірністю чи гріхом. Що віддав Сина свого єдинородного – це велика жертва Бога. Він не міг залишити гріхи без покарання, адже справедливість вимагає покарання, але водночас Бог не хоче, щоб людство страждало вічною смертю. Тому він віддав свого єдинородного Сина, Ісуса Христа, який був бездоганний і святим, щоб він взяв на себе гріхи світу. Цей акт виражає абсолютну вірність Бога в здійсненні його спасительного плану. Щоб кожен, хто вірить у нього, спасіння не є автоматичним. Воно є результатом віри та покаяння.
Це ключовий момент, щоб отримати вічне життя. Людина повинна вірити в Ісуса Христа та Його спасительну працю. Бог надав єдиний шлях до спасіння через Ісуса Христа. Віра в Ісуса є необхідною умовою для отримання вічного життя. Не загинув, але мав життя вічне на завершення. Іван три шістнадцять заявляє, що всі, хто вірить в Ісуса Христа, не загинуть вічно, але матимуть вічне життя. Це означає, що вічне життя не є лише нагородою в майбутньому, але й теперішньою нагородою для тих, хто вірить у Бога через Ісуса Христа. Завдяки Його жертві ми не загинемо, не будемо відокремлені від Бога через гріх, а зможемо жити вічно з Ним у славі. Висновок Іван три шістнадцять – це твердження про любов і абсолютну могутність Бога в Його плані спасіння людства. Він любить все людство безумовно, віддав свого Сина, щоб він узяв на себе гріхи і дав людині вічне життя. Усі, хто вірить в Ісуса Христа, отримають це спасіння, не тому, що ми заслуговуємо, а через любов і могутність Бога. Застосування до життя. Жити в безумовній любові Бога. Виявляйте Божу любов через свої вчинки, слова та прощення у повсякденних стосунках. Шукайте можливості допомогти іншим і проявляти турботу, незалежно від того, як вони ставляться до вас. Жити свято і шукати прощення. Оцініть своє життя, щоб побачити, чи є якісь звички, вчинки чи думки, що не відображають святість Бога. Шукайте прощення від Бога і живіть святим життям, яке відповідає Його любові та спасінню. Покладатися на вірність Бога, коли ви зіштовхуєтеся з труднощами чи випробуваннями в житті. Пам'ятайте, що Бог є вірний, і Він завжди виконає свої обіцянки. Покладіться на нього у будь-яких обставинах і шукайте втіху в його обіцянках через Святе Письмо. Жити з надією та вічною метою. Живіть кожен день з вічною метою, знаючи, що нинішнє життя є тимчасовим. Покладіть відносини з Богом на перше місце і живіть так, щоб відображати Його любов та спасіння для інших. Коли стикаєтесь з випробуваннями, пам'ятайте, що вічне життя є нагородою, яку Бог підготував для тих, хто вірить у Нього. Запрошуємо дорогих віруючих. Бог – це той, хто любить, безмежна любов Божа, яку Він дарував вам, і ви живете в цій любові. Діліться цією любов'ю з усіма навколо, відображаючи Його любов у своїх вчинках і словах. Бог – це той, хто святий, Він врятував вас від грішника і простив ваші гріхи, щоб ви стали святими. Тому відмовтеся від гріха і живіть згідно з тими святими цінностями, яких Бог хоче від вас, щоб ваше життя відображало характер Ісуса Христа. Бог – це той, хто вірний, станьте непохитними у своїй вірі в Божу вірність, який завжди виконує свої обіцянки. Разом давайте жити в Його вірності, завжди вірячи, що Він ніколи не підведе нас.
Бог – це той, хто всезнаючий, вірте, що Бог знає все, від труднощів і випробувань до вашого теперішнього благополуччя, радості чи неспокою в житті. Шукайте Його керівництва у кожному рішенні та обставинах і довіряйте Його безмежній мудрості. Бог – це той, хто всутупно присутній, пам'ятайте, що Бог завжди присутній в кожному місці, в будь-який час, живіть у свідомості і вірі, що Він завжди поруч з вами, готовий слухати і допомогти вам у будь-який момент. Бог – це той, хто справедливий, живіть у справедливості Божій, знаючи, що Він здійснює правосуддя у нашому житті. Ставтесь до інших справедливо і чесно, як Він ставиться до нас. Якщо ви піддаєтесь несправедливому поводженню, зверніться до Нього, Він заступиться за вас. Бог – це той, хто всеможучий, відчувайте Божу силу у своєму житті. Вірте в Його силу, щоб змінити, зцілити і визволити вас від усякої несправедливості. Його сила допоможе вам подолати всі випробування і принесе вічне життя. Живіть гідно Євангелії любові та спасіння Божого кожен день, щоб Він був прославлений через наше життя. Шановні друзі, Бог – це той, хто любить. Він чітко виявляє свою безумовну любов до всього людства, не тільки словами, але й конкретними діями, коли Він послав свого єдинородного Сина, Ісуса Христа, щоб понести гріхи світу. Він готовий простити всі ваші гріхи та дарувати вічне життя через силу Святого Духа. Бог – це той, хто святий. Він не терпить гріха, оскільки його природа абсолютно чиста, без жодної нечистоти, знаючи, що людина не може самостійно досягти святості. Бог послав Ісуса, щоб Він викупив нас і змінював. Через Ісуса, який помер, щоб понести покарання за наші гріхи, відкрився шлях до того, щоб кожен міг наблизитися до святого Бога і не загинути. Він любить вас і хоче, щоб ви були очищені від гріха, не загинули, а мали вічне життя. Не дозволяйте гріху віддаляти вас від Бога. Бог – це той, хто вірний. Він завжди тримається своїх обіцянок і повністю здійснює план спасіння для людства. Вірність Бога проявляється в тому, що Він послав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить в Нього, не загинув, а мав вічне життя. Він – той, хто обіцяв спасти тих, хто покладається на Ісуса, і Він вірний виконати цю обіцянку. Святого Духа, який був даний, також є доказом цієї вірності, допомагаючи віруючим досвідчити спасіння та жити новим життям в Ісусі. Вірте в Ісуса сьогодні, адже Бог – це той, хто вірний. Він обіцяв дати вічне життя всім, хто вірить у Нього, і Він ніколи не підведе. Ви можете повністю покладатися на Його любов і обіцянки, бо Він завжди виконує те, що каже. Бог – це той, хто всезнаючий. Любов Бога виходить не тільки з Його милосердя, але й з Його всезнання.
Він знає все, Він знає вас ще до того, як ви народилися. Він розуміє кожну вашу проблему, біль і найглибші мрії. Він знає ваші гріхи і знає, як вас врятувати від цього тягаря. Завдяки своєму всезнанню Бог передбачив, що людство впаде в гріх і потребує спасіння. Тому Він приготував досконалий план спасіння через жертву Ісуса. Він не залишає нікого поза увагою, Його любов і спасіння призначені для вас і для всього людства. Можливо, ви шукаєте сенс життя, мир у душі або місце для повної довіри. Бог знає все це. Бог – це той, хто всутупно присутній. Він не тільки живе на небі, але й перебуває всюди, Він з вами в болі, самотності та труднощах, з якими ви стикаєтесь щодня. Він поруч, коли ви радієте, коли шукаєте, і навіть коли сумніваєтесь. Немає місця, куди ви можете піти, де б його не було, і немає того, що ви переживаєте, чого б він не розумів. Він знає ваші тягарі і запрошує вас прийти до нього, щоб отримати спокій і відпочинок. Вам не потрібно шукати Бога вдалеку, бо Він уже прийшов до вас через Ісуса. Він завжди поруч, чекаючи, щоб ви відкрили своє серце і прийняли Його як Спасителя та Господа вашого життя. Вірте, що Він завжди поруч, щоб любити, втішати та направляти вас. Бог – це той, хто справедливий. Бог не може залишити гріх без покарання, але Він також не хоче, щоб хтось терпів вічне покарання. Тому Він здійснив справедливість через жертву Ісуса Христа. Він запрошує вас вступити в стосунки з Ним через віру в Ісуса. Так, як Він приніс справедливість світу через жертву свого Сина, так і Він запрошує вас отримати справедливість і прощення, яке принесло Ісусове страждання. Його справедливість не суперечить, а гармонізується через Ісуса. Він любить вас і кличе вас прийти, щоб отримати прощення, щоб ви не понесли покарання за свої гріхи, а отримали вічне життя. Сьогодні Він запрошує вас прийти до спасіння, яке Він приготував через Ісуса. Бог – це той, хто всеможучий. Разом із цією силою Бог здійснив чудо спасіння через жертву Ісуса Христа, який не тільки помер на хресті, але й переміг смерть і гріх. Це Божа сила зробила жертву Ісуса спасінням для всього людства. Сьогодні Божа сила запрошує вас прийняти Його. Його сила може змінити ваше життя, звільнити вас від рабства гріха та дати вам вічне життя. Вам не потрібно боротися самостійно з вашими проблемами чи гріхами. Божа сила готова допомогти вам, коли ви вірите в Ісуса. Його сила допомагає нам долати труднощі, приносить мир і змінює наш дух. Він всемогутній, здатний зцілювати, рятувати і приносити перемогу у всіх ситуаціях. Якщо ви ще не прийняли Ісуса, сьогодні можливість пізнати Його силу у вашому житті.
Вірте в Ісуса, Всемогутнього, який може змінити ваше життя та дарувати вам вічне життя. Бог не хоче, щоб ви загинули, а бажає, щоб ви були врятовані через Його силу. Ісусе Христе, я вирішую прийняти благу звістку про любов Бога, силу прощення і спасіння через Ісуса Христа сьогодні. Або ви можете звернутися до Євангельської церкви для подальшого вивчення. Амінь.